Вітаю, друзі! Традиційно в ефірі телеканалу Конкурент ТВ наша постійна рубрика «Запитай у юриста», під час якої я, Валентин Хаймик, даю відповіді на ті питання, які ви залишали протягом минулого тижня на сторінках в соцмережах або по телефону в студію нашого телеканалу. Сьогодні знову ж маємо кілька питань і розпочнемо ми з питання, яке стосується субсидій. Зокрема, звернулася до нас наша телеглядачка, яка запитує про те, чи потрібно їй на сьогоднішній день повторно звертатися з документами і заявою про призначення субсидії, якщо вона проживає в сільській місцевості і, відповідно, якщо вона отримувала цю субсидію в минулому році. Також вона додає про те, що вона сама проживає в селі, як я вже сказав, але її син приписаний разом з нею, проте він постійно не проживає, а знаходиться в місті Луцьку. Отож, розпочнемо загалом з питання субсидії. Зокрема, якщо ми говоримо в загальному, то право на отримання житлових субсидій мають ті сім'ї, у яких плата за житлово-комунальні послуги вона більше визначеного для них обов'язкового платежу. Зокрема, цей платіж відповідно до постанови Кабінету міністрів визначається за затвердженою формулою, і відповідно, якщо сукупний дохід сім'ї він розділяється на всіх членів сім'ї, відповідно, також множиться на коефіцієнт, визначається такий показник, і за цією формулою визначається та обов'язкова сума, яку необхідно сплатити сім'ї за комунальні послуги. Якщо ж ця сума вона є більшою, відповідно, ця, ця різниця така, вона покривається за рахунок субсидії. Отож, для подачі субсидії потрібно, якщо ми говоримо за загальним правилом, заява від людини, яка має право на таку субсидію, яка є по факту домоволодільцем або власником квартири чи будинку, декларацію про доходи сім'ї, відповідно, як самого власника, так і інших членів сім'ї, які проживають разом. Довідка про доходи може бути також додатково надана. Відповідно, якщо ми говоримо, що житло винаймається, то договір про оренду такого житла. Ну і документи, які можуть бути підтвердженням того, що людина не проживає за вказаною адресою, хоча там приписана. Так як і в нашій ситуації, коли в цієї жінки син, який, в принципі, приписаний разом з нею за адресою в селі, але по факту він проживає в місті, тому в цьому випадку потрібно буде додавати додаткові документи, зокрема, це може бути довідка як сільської ради, відповідно, підписана головою сільської ради або селищної, відповідно, ну, тобто органів місцевого самоврядування, де буде підтверджено той факт, що дійсно встановлено чи актом огляду, чи Коли прийшла якась комісія, вона визначила місце, дійсно опитала сусідів, що людина не проживає за вказаним місцем реєстрації. Також можливо бути якісь надані документи з місця роботи людини, яка живе в місті Луцьку. І, зокрема, це може бути довідка з місця роботи, яка буде чітко вказувати, що людина, наприклад, вона працює, вона логічно, що не зможе їздити туди-сюди, скажімо так, кожен день, і, відповідно, це буде також підтвердженням того, що вона проживає тут, або ж, наприклад, в неї є договір найму іншого житла, тобто житла в Луцьку. Це може бути також підтвердженням, що людина проживає саме в місті, а не приписана, а не за місцем прописки з матір'ю. Щодо конкретного питання, чи потрібно подавати знову ж таки пакет нових документів, то на сьогоднішній день, зокрема, Міністерство соціальної політики говорять і відповідно інші посадові особи, які відповідальні за, зокрема, надання субсидій, вони говорять про те, що враховуючи, що в Україні введений воєнний стан, то відповідно ті громадяни, які отримували субсидії в попередньому році, вони фактично автоматично будуть отримувати їх і в наступному році, тобто як на цей опалювальний період, зокрема, який починався з жовтня цього року, минулого року, вже двадцять другого, і відповідно до квітня двадцять третього року не потрібно подавати жодних додаткових документів, а субсидія буде призначатися автоматично у разі, якщо в людини не змінилися ті обставини, які, скажімо так, впливають на призначення субсидій. Зокрема, якщо там не були протягом цього періоду зроблені покупки на певну суму, там, відповідно, якщо ми говоримо там більше понад п'ятдесят тисяч гривень, або, відповідно, не придбано житло і так далі. Тобто ті моменти, які впливають на відмову для видачі і для призначення субсидії. Якщо таких ніяких змін не було, то, відповідно, людина має право отримати автоматичну субсидію. Щодо того питання, чи в цьому випадку потрібно додавати якісь додаткові документи, що людина, яка там прописана, не проживає, то тут фактично на практиці можуть виникнути нюанси, коли органи, які відповідальні за призначення субсидій, які приймають заявки, вони можуть, в принципі, і це логічно, якби, на мій погляд, тому що за рік, можливо, щось помінялося, ви на період попереднього року подавали документи і підтвердження того, що ваш син проживає в іншому місці, але, можливо, щось помінялося, потрібно буде додатково щось ну, скажімо так, підтвердити той факт. Тому в цьому випадку я б сказав, якщо будуть вас вимагати якісь додаткові документи, то вам варто все-таки взяти той документ, який був першочерговою підставою для призначення субсидії. Умовно, якщо ви подавали довідку сільської ради, яка була підтверджена того, що ваш син там не проживає, в цьому періоді, якщо вас будуть знову вимагати таку довідку, чи там підтвердження, чи документи, що ваш син не проживає за вказаною адресою, відповідно, ви можете ссилатися на те, що вперше субсидія ваша повинна була бути призначена автоматично, враховуючи, що у вас нічого не помінялося. Ну і плюс на додатково ви можете дати таку ж саму довідку про те, що ваш син не проживає за місцем прописки, і відповідно, на мій погляд, це буде тим аргументом, щоб для того, щоб вам призначити субсидії і не давати жодних відмов. Друзі, рухаємось далі. Ще одне актуальне питання. Питання стосується того, чи мають право робити перевірку телефону. Тобто, наскільки я розумію, питання стосується того, чи на сьогоднішній день в умовах воєнного стану мають, чи мають право працівники поліції чи інших структурних підрозділів брати телефон і, в принципі, дивитися вміст вашого телефону. Отож, на сьогоднішній день в умовах воєнного стану, в принципі, дозволено проводити таку дію, як огляд речей, огляд транспортного засобу, відповідно багажу. Тому, в принципі, якщо вас десь зупинили і попросили надати такі речі, або ваш автомобіль, відповідно, попросили пред'явити для огляду, чи багаж, це, в принципі, законно. І на сьогоднішній день такі повноваження і такі дії можуть проводити як працівники поліції, відповідно, Служби безпеки, працівники Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, Державної митної служби України, а також Збройних сил України. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про той випадок, коли, ну, до прикладу, вас зупинили і просять показати вміст телефону, тут теж є важливі такі нюанси, на які, на жаль, на сьогоднішній день не зовсім врегульовані, оскільки ми говоримо, що мають право оглядати речі, відповідно, по факту телефон – це річ, але не врегульовано питання стосовно того, який вміст телефону можуть оглядати і дивитися, відповідно, можливо, там є якась конфіденційна, персональна інформація. На жаль, це питання на сьогоднішній день не врегульоване. Проте, знову ж таки, якщо ми говоримо, що в нас діє воєнний стан, і відповідно, якщо ви почнете відмовлятися надавати ваші речі, зокрема телефон для огляду, то тут виникне питання того, чи ви щось приховуєте, які мотиви відповідно того, що ви відмовляєтеся. І, зокрема, враховуючи той момент, що на сьогоднішній день також передбачена відповідальність за збір інформації, яка може становити якусь державну таємницю, збір інформації, яка пов'язана з пересуванням військ чи інших позицій наших військ, то відповідно на сьогоднішній день є цілком, скажімо так, такий ймовірний варіант того, що ваша відмова для того, щоб надати телефон для огляду, і відповідно може, скажімо так, спричинити якісь наступні зайві рухи, зокрема, можуть вас затримати до вияснення обставин, до перевірки вмісту телефону, відповідно, чи, скажімо так, знову ж таки будуть, можливо, мотивувати тим, що вам є що приховувати, чи ви там займаєтесь шпигунством, відповідно, чи збираєте якусь іншу інформацію і не, не надаєте її для огляду. Тому тут, якби, скажімо так, такий досить такий тонкий момент. Більшість юристів, в принципі, експертів, вони рекомендують, зокрема, якщо є така, скажімо так, проблема і питання таке щодо вмісту телеф... огляду вмісту телефону, то рекомендують просто вести себе спокійно, зокрема, уточнити цю інформацію, яка вимагається, скажімо, яку планують оглянути посадові особи державних силових структур, і, зокрема, надати тоді відповідно телефон. І також рекомендують, і в принципі це логічно, я також рекомендую цю інформацію пред'являти зі своїх рук, не варто віддавати телефон. Якщо ви уточните, що саме потрібно показати, чи там галерея з фотографіями, чи ще щось інше, тобто ви на свій розсуд відповідно запитали, почули відповідь, те, що вас попросили показати, показали. Якщо там немає нічого такого, в принципі, вам немає нічого переживати. Тому що працівники Національної поліції, коли вони проводять такий огляд речей, вони це повинні також фіксувати. Тому, відповідно, ви собі це все, як би, скажімо так, спокійно проходите. І якщо дійсно немає ніяких підстав для пред'явлення вам звинувачення в якомусь кримінальному правопорушенні, то я думаю, що такі моменти, вони, в принципі, не мають якимось чином повпливати негативно на вашу поведінку і, зокрема, на вас. Друзі, ще одне питання, практичне, це вже третє, яке будемо розглядати на сьогодні. Який мінімальний розмір аліментів у дві тисячі двадцять третьому році? Отож, За загальним правилом, Сімейний кодекс передбачає, що розмір аліментів він має бути необхідним та достатнім для забезпечення гармонійного розвитку дитини. Тому держава на законодавчому рівні вона встановлює гарантований мінімальний розмір аліментів, який повинен бути сплачений, і такий розмір він становить не менше ніж п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Якщо говорити простішими словами, то на сьогоднішній день, на дві тисячі двадцять третій рік, прожитковий мінімум він встановлений для певних окремих категорій. І, зокрема, якщо ми говоримо про дитину у віці до шести років, це дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, дитина віком від шести до вісімнадцяти років дві тисячі вісімсот тридцять три гривні. І таким чином, якщо говорити про мінімальний гарантований розмір аліментів, то тут, відповідно, для дитини віком до шести років це має бути сума не менша, ніж тисяча сто тридцять шість гривень на сьогоднішній день. Для дитини віком від шести до вісімнадцяти років така сума має становити не менше, ніж тисяча чотириста шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Відповідно, для дітей, які навчаються від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, якщо вони продовжують навчання, то така сума становить тисячу триста сорок дві гривні. Тому, в принципі, це такі суми встановлені на сьогоднішній день на дві тисячі станом на зараз, на дві тисячі двадцять третій рік. Протягом року ця сума може коливатися, оскільки, як я вже сказав, це залежить від прожиткового мінімуму. Друзі, ще одне питання. Чи мають право штрафувати за ходіння без світловідбивачів? Також актуальне питання на сьогоднішній день в умовах, що нам на сьогоднішній день дуже часто вимикають електроенергію. Зокрема, можна побачити, що частина міста, і, зокрема, в вечірню пору дуже темно і дуже важко водіям, в принципі, бачити пішоходів, якщо вони не мають світловідбиваючих елементів. Отож, питання актуальне і бачили неодноразово, можливо, вже дехто що і поліцейські говорили про те, що вони накладають штрафи на людей, які ходять без, без таких елементів. Тому відповідь тут буде моя однозначна: так, накладати штрафи можна. Оскільки на сьогоднішній день, відповідно до правил дорожнього руху, зокрема до пункту чотири чотири П Д Р, передбачено, що у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються або проїзною частиною, або узбіччям, вони повинні застосовувати, як прописано в правилах, світлоповертальні елементи, тобто стрічку, наклейку, жилет або будь-що інше, або бути в одязі, який містить світлоповертальні елементи для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. Тобто правила дорожнього руху чітко говорять, що пішоходи вони повинні мати такі елементи.
У випадку, якщо таких елементів немає, тому може бути застосований штраф, і, зокрема, згідно частини першої статті сто двадцять сьомої КУпАП, яка говорить про те, що не, якщо пішоходи не виконують правила дорожнього руху, зокрема, там передбачено невиконання пішоходами сигналом регулювання дорожнього руху, або ж також перехід ними проїзної частини поза встановленими місцями, або невиконання, як я вже сказав, інших правил дорожнього руху, тягне за собою накладення штрафу, який передбачений до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів, простішими словами, до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Тобто, якщо вас зупинили поліцейські і говорять, що у вас немає цього світлоповертального елементу або на одязі, або просто відповідно, то цілком ймовірно і цілком логічно, що вони можуть накласти такий штраф у вас у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень, і, в принципі, вони будуть діяти в рамках законодавчого поля і не будуть порушувати ніякі норми закону, тому що такий обов'язок на сьогодні встановлений правилами дорожнього руху. Друзі, ще одне питання, теж практичне, яке стосується укладення шлюбу. І, зокрема, в нас запитують, яким чином на сьогоднішній день укласти шлюб дистанційно з військовослужбовцем. Актуальна тема, і на сьогоднішній день така можливість є. І, зокрема, постановою Кабінету міністрів ще в березні двадцять другого року було прийнято ця постанова про деякі питання щодо укладення і реєстрації шлюбів в умовах воєнного стану. І, зокрема, передбачена можливість таких випадків, якщо військовослужбовець, наречений чи наречена перебувають на військовій службі і не мають можливості бути при реєстрації в органах реєстрації актів цивільного стану, то на сьогоднішній день такий військовослужбовець, він повинен, скажімо так, написати рапорт, відповідно таку заяву подати безпосередньо своєму командиру, в якій вказати своє прізвище, ім'я по батькові, відповідно зазначити відомості про свою наречену чи нареченого, якщо ми говоримо про військовослужбовців жінок, відповідно свої дані, дані нареченого чи нареченої, як я вже сказав. Також, якщо готується чи відбудеться зміна прізвища, це також варто зазначити, дату народження і, відповідно, цю заяву передати командиру. Командир цю заяву він фактично, скажімо так, теж підписує, відповідно затверджує такий факт того, що військовослужбовець виявив бажання укласти шлюб, відповідно засвідчує справжність підпису військовослужбовця і передає до органів реєстрації актів цивільного стану, де буде розглядатися така заява. Тобто, якщо, наприклад, військовослужбовець чоловік, він перебуває на службі, написав таку заяву, командир засвідчив підпис, побачив, що це дійсно заява написана військовослужбовцем, він виявив свою волю для цього, передається така заява до того акту, до того, скажімо так, органу реєстрації актів цивільного стану, де перебуває його наречена. Відповідно, в цьому випадку ці органи таку заяву приймають, сплачується державне мито, яке є загальним, відповідно вісімдесят п'ять копійок, і після цього приймають рішення і видають свідоцтво про реєстрацію шлюбу між нареченою і нареченим. Також, якщо ми говоримо про можливість, якщо за відеозв'язок, то в цьому випадку під час цієї церемонії або під час, скажімо так, надання свідоцтва наречений чи наречена, яка перебувають, які перебувають на військовій службі, вони, в принципі, мають право і можливість скористатися відеозв'язком для того, щоб взяти участь в цій церемонії. Тобто можна і таким шляхом піти, або ж, як я вже сказав, просто пишеться заява, передається командиру, командир надсилає і, в принципі, ніяких на сьогоднішній день обмежень в цьому немає, і такий доступ можливий. Тому, хто має бажання і не знає, як це зробити, то ось вам простий шлях. Друзі, дякую за ваші запитання. Сьогодні це було, знову ж таки, останнє питання нашого ефіру. Чекаю нових питань на сторінках в соцмережах. До зустрічі, бажаю всім мирного неба.